Вітаю вас, друзі! Як би і яким би дивним це не виглядало, але не тільки на Росії, а й, виявляється, уже в Китаї почали висловлювати цинічні претензії до України. Водночас міжнародні ЗМІ повідомляють про несподіваний поворот від України, а також про категоричну відмову Путіну. Проте, давайте про це по порядку та розпочнемо цей випуск з таких трьох переговорних треків. Безумовно, найголовніший переговорний трек – це сьогоднішні перемовини у Туреччині, у Стамбулі, американо-російські. Ці перемовини розпочалися о десятій ранку, завершилися о шістнадцятій нуль нуль. Загалом вони тривали понад шість годин, і вже після обіду, ближче до вечора, пропагандисти повідомили, що так звані консультації США та Росії в Стамбулі завершилися. І в попередньому випуску я акцентував увагу на тому, що загалом сьогодні кремлівська пропаганда говорить, що це не перемовини, не переговори, а просто якісь там консультації, щоб применшити їх значення. І таким чином, щоб не було питань стосовно результативності. Є також інформація в російських ЗМІ, що підсумків не було, переговори були закриті, жодних оголошень для преси. Тим не менше, сьогодні були повідомлення з Державного департаменту США, де заявили, що перемовини між США та РФ пройшли в конструктивному ключі. Також сьогодні були повідомлення від Пєскова, речника Путіна, який підкреслив, що начебто обговорювали виключно двосторонні відносини. Дуже сумнівно, що обговорювали виключно двосторонні відносини, зважаючи на нещодавні заяви президента США Трампа, на його сподівання про швидке досягнення перемир'я, але офіційно лунають такі заяви. Також із перемовин потрібно сказати, що як підсумок такі були певні повідомлення, що далі будуть розмовляти чи консультуватися. Є і в російських ЗМІ, і в американських такі новини, що США та Росія домовилися про нові перемовини і що будуть розмовляти про начебто банківські питання. Звісно, на цих перемовинах обговорювалися і американо-російські відносини. У Росії багато прохань, багато, можливо, й претензій різних, але про Україну, безумовно, точно говорили. І те, що про Україну говорили, підтверджують, наприклад, і російські ЗМІ, які сьогодні пишуть, що Україна категорично відмовилася скорочувати армію заради угоди з Путіним. І це дійсно так, адже що символічно, саме сьогодні, в день американо-російських перемовин, пролунала заява з Офісу президента України, де підкреслили і наголосили, що ніхто не буде диктувати Україні умови, якого розміру армія у неї має бути. Тобто Україна оголосила чітко так свою червону лінію. Другий переговорний трек – це завтрашні перемовини у Вашингтоні. Сьогодні пролунали заяви від Стефанішиної, міністра фінансів, міністра економіки, вибачте, України, яка повідомила, що технічні консультації України і США щодо корисних копалин розпочнуться одинадцятого квітня. Також вона підкреслила, що на консультаціях України та США по угоді щодо корисних копалин будуть збалансовувати текст документу.
Насправді тут не те, що збалансовувати, адже сьогодні наші українські ЗМІ пишуть, що Україна буде наполягати на рівних умовах. Нашу делегацію очолює Тарас Качка, заступник міністра економіки та торговий представник України. Йому будуть допомагати у цих перемовинах заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмила Сугак, а також заступник міністра енергетики України Микола Колісник. І що вкрай важливо, це те, що Україна залучила до цих переговорів міжнародну юридичну компанію. І раніше про це говорив президент Зеленський. Ще я додам, що вчора ввечері президент України Зеленський дав інтерв'ю Суспільному, де назвав хибним підхід глави американського Мінфіну Бессента до угоди про надра, і що з Україною потрібно розмовляти лише на рівних. Завтра, у завтрашньому випуску, ми поговоримо про ці перемовини більш детальніше. І третій переговорний трек – це інформація, повідомлення у ЗМІ, що сьогодні в Брюсселі проходила чергова зустріч так званої коаліції охочих. Збиралися на цій зустрічі міністри оборони тридцяти держав. Був і наш міністр оборони Умєров, який прибув у штаб-квартиру НАТО на зустріч коаліції охочих у Брюссель. І тут я хочу зазначити, що вже збираються багато разів різні формати, це вперше на рівні міністрів оборони, але поки, на жаль, лунають одні заяви. Є заява від міністра оборони Британії, що вже плани цієї коаліції чітко добре опрацьовані і що є такі цілі. Забезпечити безпечне небо, забезпечити безпечне море, забезпечити мир на суші. В цілому все зрозуміло, а і ще четверта ціль – це підтримати українські збройні сили, щоб вони стали найсильнішим стримувальним фактором. Але потрібні конкретні дії. І на цьому нещодавно наголошував, зокрема, президент Фінляндії Стубб. І до головної теми сьогоднішнього випуску – це гучні заяви насамперед з Кремля. Сьогодні Пєсков почав гучно обурюватися і кричати про начебто безвідповідальні заяви президента України Зеленського, і що буцімто Китай не на стороні Росії, що начебто Росія не вербує китайських громадян для цієї війни. Крім того, була заява, і, до речі, вже друга з Китаю, де почали попереджувати президента України Зеленського і заявили, що він нібито має утримуватися від безвідповідальних зауважень. Навіть так. А в свою чергу кремлівські пропагандисти, так звані експерти, політологи пишуть, що президент України Зеленський качає тему участі китайців у війні проти України, звісно, на стороні Росії, і що Зеленський хоче знайти спільну мову з Трампом на антикитайській темі. Водночас Зеленський хоче натиснути на Китай. І Марков підкреслює, що його дуже дивує і загалом Росію, начебто нахабність Зеленського, нахабність України, як це вони таке посміли робити такі заяви про Китай.
А Україна продовжує робити заяви після того, як в обмінний фонд потрапили два китайці. Сьогодні президент України Зеленський підкреслив, що Україні відомо про сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці ер еф. Це тільки мова йде про тих, про яких відомо, а їх може бути значно більше. Міжнародні ЗМІ, зокрема видання The Guardian, пишуть, що Росія дійсно вербує громадян Китаю на цю війну, що вона пропонує двадцять сім тисяч доларів китайцям за підписання контракту і щомісячно по дві з половиною тисячі доларів. Також президент України Зеленський наголосив, що Росія вербує китайців через TikTok і не тільки. І питання TikTok, як ми знаємо, це складне питання, адже, зокрема, вчора президент США Трамп наголошував, що Китай має погодитися продати TikTok. І Зеленський говорить про TikTok, і цілком можливо, що дійсно Росія через нього вербувала, тому що потрібно було знаходити китайців. Виникає питання, якщо Китай заявляє, що він буцімто за мир, що начебто він десь там на стороні, десь там збоку, що він буцімто такий миротворець, посередник, а чому Китай не поставить жорстко питання, щоб Росія припинила вербування? Ми пам'ятаємо, що коли були подібні історії з індійцями, то прем'єр-міністр Індії Моді, він навіть вів перемовини з Путіним і наголошував на тому, щоб Росія припинила вербувати громадян Індії. І Росія припинила. Чому Китай цього не зробить? Щодо Китаю, ще потрібно зазначити, що сьогодні у Білому домі уточнили, що вчорашнє підвищення мит для Китаю Трампом, воно виявилося більшим, ніж сто двадцять п'ять відсотків. І сьогодні повідомили про сто сорок п'ять відсотків. Тому що, виявляється, потрібно було до цих ста двадцяти п'яти відсотків додати двадцять відсотків, згідно давнішого указу Трампа. Загалом, щодо е, торговельних війн між США та Китаєм поговоримо у наступних випусках. Важлива новина – несподіваний поворот з України. Сьогодні ввечері президент України Зеленський анонсував сильні санкційні пакети проти тіньового флоту Путіна та пропагандистів ер еф. Готуємо наші українські санкційні пакети. Є відповідне обґрунтування від спецслужб. Це сильні пакети і щодо тіньового танкерного флоту, який Москва використовує, щоб фінансувати війну, і щодо пропагандистів війни, тих, хто фактично намагається послаблювати наш захист і допомагати Росії. І також щодо деяких функціонерів, це відоме всім українцям прізвище мали вплив. Цікаво щодо наших санкцій, адже президент України Зеленський наголошує на сильному санкційному пакеті. Він, звісно, підкреслив, що Україна буде узгоджувати санкції з Європою і міжнародними організаціями, і зауважу, про США він не сказав жодного слова. І в мене є певні ідеї щодо того, що може робити Україна і щодо наших українських санкцій, але я не хочу вдаватися в конспірологію, тому очікуємо додаткових новин.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах. Перша новина є безумовно доброю. Це повідомлення про те, що Європейський Союз виділить Україні один мільярд євро з доходів від російських активів на посилення оборонпрому України. Мова йде про фінансування нашої оборонки за датською моделлю. Друга новина – це гучні заяви з Кремля вустами Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка сьогодні накинулася на Японію. Вона пообіцяла жорстку відповідь, якщо Японія буде підтримувати Київ. Вона натякнула на постачання зброї. І це також може бути цікавим поворотом, адже Японія, вона підтримує Україну і активно підтримує, але ще до цього часу зброю Україні боєприпаси не постачала, тому очікуємо додаткових повідомлень. І третя новина, на якій ми закінчимо цей випуск, також добра новина, це повідомлення у наших профільних ЗМІ, що найбільший металургійний комбінат України нарощує виробництво, запустив другу доменну піч. ЗМІ уточнюють, що на криворізькому підприємстві ArcelorMittal відновили роботу доменної печі номер шість, яка була законсервована ще восени дві тисячі двадцять четвертого року. І це, безумовно, добра новина, зважаючи на те, що наша економіка дещо збавила оберти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.